вісім, дев'ять, десять.
Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера», сьогодні з вами здоровий глузд в своєму обличчі, от, постриженому, але не дуже поголеному, Тарас Загородній. Ну і я будемо говорити нетипово, тобто сьогодні ми не будемо, як тут нам розказують, это, допомагати Трампу перевибратися на наступний термін, от, хоча я в цьому сильно дуже сумніваюся. От. Ми сьогодні будемо говорити про гойдалки. Ми зайшли в ситуацію такого гарного нафтогазового боковика. І як от зараз ціна на нафту і на газ в боковиці, так от це називається, знаєш, як на ринках, це називається стадія накопичення. От дуже такий цікавий момент, що вам здається, що зараз так середняк, якийсь там волатильність, а насправді це накопичується, щось таке накопичується, що прорве.
Угу.
От. І е, за цей час, е, ну за цей тиждень, я тобі хочу сказати, мої рідні люди, одні називали мене порохоботом, інші мене називали залебобіком, трампістом мене називали, і а, один навіть сказав, що я продемократичний чувак. Ні, я вже не продемократичний чувак і не ліберал в тому а, спрощеному сенсі, який зараз у нас опинився. Я та ліберал, насправді, Тарас, може тобі це не здається, але я такий ліберал дуже специфічний, такий за здоровим глуздом. Так от, я хочу, щоб ти сьогодні прорефлексував на ці гойдалки, які ми зараз бачимо як внутрі України, так і снаружи. Я, я розумію, що це не додав, не додасть популярності ні тобі, ні мені, але давай будемо чесними перед нашими глядачами, ми вже е, цю планку е, задрали. От. Так от, в чому полягає, на твою думку, здоровий глузд і чесність того, що зараз відбувається внутрі України і за кордоном?
А що внутрі України відбувається?
Внутрі України відбувається ситуація, що а, одна із, якщо говорити юридичною мовою, мовою правильних з точки зору конституційного права речей, яка повинна була відбутися і бути прохідною просто-напросто, вдруг опинилася в ситуації скандалу, чуть ли не Майдана і виходу молодих людей в протестах і так далі.
Ну, ну,
Хочу нагадати, якщо, якщо хтось не знає, свого часу Петро Порошенко створив два, дві організації, НАП і САП, НАБУ і САП, які за допомогою, в тому числі і закордонних експертів, були виведені із підпорядкування Генерального прокурора, чим порушив Конституцію. Но Петро Порошенко тим славився.
да.
Він, це Петро Порошенко правив таким чином. Якщо у нього міністр фінансів його людина, а міністр енергетики не його людина, то він підчиняв, наприклад, НАК «Нафтогаз» Міністерству фінансів. Але вчора хтось нічого не вийшов, і коли, до речі, тихесенько повернули НАК «Нафтогаз» Міністерство енергетики, в профільне міністерство, ніхто не вийшов з плакатами і не сказав, а давайте, як моя дружина прикалувалася, давайте перепочинемо тепер НАК «Нафтогаз» Міністерство охорони здоров'я, наприклад. Ну, ніхто з такими плакатами не вийшов. Але це говорить, що це тема болісна, і вже народ зачекався виборів. Але це мені так здається. От. Так от хочу нагадати, конституційні речі привели к кризи влади, яка зараз розкручується в Україні.
Ні, ну давай, да, давай так. Ну давай так.
Я би так сказав.
Ну, давай так. Давай почнемо, ну, розповідь, з чого все почалося. Почалося з того, що СБУшники хлопнули не одну, а цілих три людини в незалежному органі, в НАБУ. Один в центральному апараті, який служив в надсекретному відділі, зафіксовано там по повідомленням ес бе у шістдесят епізодів передачі інформації про те, що відбувається в НАБУ, ворогу. Далі інша історія, це коли там є депутат О Пе Зе Же Христенко, який вже в Москві, він контактував теж з високопосадовцями НАБУ, так? Ось, е, у нього вдома за дивним збігом обставин знайшлися дані про е, особисті дані про детективів НАБУ і матеріали е, негласних слідчих дій. Ну, там прослушка і так далі. Хлопнуло ще двох. Да? Після чого пішла отака от реакція, що давайте щось там міняти.
Ні, почекай, почекай. Мені, коли я про це почав говорити, мені сказали, що це спеціально зійшлося під голосування а, цього. На що а, в мене таке просте е, питання. А якщо б це не зійшлося, це б голосування Верховної Ради е, не повинно було б бути? Тобто ми повинні було б...
Ні, оце захисники, ну там проблеми, да, там захисники НАБУ просто постійно маніпулюють цими питаннями, да? А ось, а, от дивись, скрізь вони ж не згадують, а що, а що стало причиною? Вони ж скрізь говорять про ліквідацію. По-перше, маніпуляції, ніякої ліквідації немає. По-друге, НАБУ не чіпають в цій системі взагалі. Оці законопроекти стосувалися виключно САПу. Перепорядкування, точніше, повернення в конституційне поле, що генеральний прокурор може в дійсності брати справи дивитися. Більш того, вся ця, вся ця тусовка, яка захищає НАБУ, вона не зрозуміла, що зробив Зеленський. Зеленський фактично взяв на себе відповідальність за боротьбу з корупцією. Тепер можна ж з нього все запитувати.
Я тобі хочу сказати, що всі тепер кажуть, що Зеленський спригнув, і навіщо ти його захищаєш, Тарас? Наш, е, да, е, не, не наш в лапках президент, а ми його, виходить, захищаємо.
Ні, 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 почекай, я, я, а що значить не наш?
Навіщо ми це робимо з тобою? Скажи.
Хто не наш президент? Я не зрозумів. Люди його обирали.
Ні, ну мені, мені казали, твій Зеленський, мені вчора сказала людина, з якою спілкуюся, твій Зеленський вже спригнув, навіщо ти його захищаєш? Я говорю, а якби чого, чого мі...
Ні, я, я, давайте так, я послідовник. Ну, давайте так, всім там, хто там говорить, я говорю завжди. Я не сто доларів, щоб всім подобатись, да? Я буду говорити те, що є там. Да? Дивіться, я аналізую ситуацію. Зеленський фактично сказав, от є генеральний прокурор, я беру на себе відповідальність боротьбу з корупцією. Вся тусовка зрозумі... почала говорити, що там, звичайно, наїзд там на незалежність, хоча це туфта, немає незалежних органів влади ніде в світі. Ніде в світі цієї туфти немає. Всі один одному підпорядковані і контрольовані один одним. Так?
Слухай, я, я тобі хочу сказати, у мене п'ятерка була по конституційному праву, по історії конституційного права світу, по конституційному праву України. Я Конституції обидві здав е, на п'ять. І я вам хочу сказати, що більше, ніж змивалися над українською конституцією, я вже не пам'ятаю, щоб над, такі, над конституціями змивалися. Так от я хочу вам всіх запевнити. От ви знаєте, в світі є дві самих розповсюджених організації, які такі є. Це природоохоронна прокуратура і це е, прокуратура військова. От так от виділилося, тому що військові – це окрема частина, і екологія – це окрема частина, вони є. Ну ви знаєте, вони всі підпорядковуються Генеральному прокур... Генеральній прокуратурі. У них є свої спеціальні, спеціальні речі.
Да.
Є речі або автономності мова йде. Є автономні речі, які називаються в юридичному праві як агенції в управлінні державному. Ну, я хочу вам теж сказати, агенції теж підпорядковуються в основному, якщо це ну, правоохоронні органи, кому? Теж генеральному прокурору.
Да, да, да.
Автономність не підрозуміває непідпорядкування. І, і тепер я, вибач, що я тебе переб'ю, тут, этот, у мене є друг, іранець Амір.
Да.
От він, я йому розповідаю про цю теорію, ну, свого часу я йому казав, що у нас є теорія, яку перетворюють в аксіому, що невозможно в діжку з соленими огірками кинути свіжий огірок, і став солений. Він дивиться на мене і каже: Андрій, говорить, Україна попереду країн, всіх країн в світі. Я говорю, чому? А тому що, говорить, ви винайшли ще продовження цієї теорії, чи цієї аксіоми. Якщо солений огірок, по-вашому, витягнути з діжки, він знову стає свіжим, реформатором, чесною людиною і, а, і так далі.
Да, да. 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 М.
Давай далі. Тепер ми це установили.
Ну, да, давай так. Потім почалася вся ця е, історія, там почали накручувати західних дипломатів, вся ця тусовка, яка брала участь в створенні цього НАБУ. І тепер вони не розуміють, що відбувається. Ну, Зеленський подав там законопроект, ну добре, не хочете, щоб я особисто відповідав за корупцію, да? Ну, з боротьбу з корупцією. Буде по-старому, ну тільки там СБУшники будуть перевіряти там на поліграфії і все інше. Там, да? Тільки, тільки <laughs> ці довбні не зрозуміли, що відбулося. Тепер Зеленський буде говорити, так он депутат же, він, от він, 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 він же кричав, що поверне, так він тепер з нього запитуєте про боротьбу з корупцією. Тим більше, дивіться, там же є, там же є ж купа історій, коли вся ця тусовка, яка захищає незалежність НАБУ і САП, наприклад, вона а, причетна до захисту Злочевського, якого відпустили за хабар. Тільки, тільки там ще питання інше, я от нещодавно мені один прокурор, <laughs> знаючи, підказав, то говорить, так там же ж не одна справа фактично прихована, а дві. Він же хабар приносив за закриття іншої справи, а яка взагалі нікуди не поділася, ти розумієш? Там, да? Тобто вся, вся ця мутна тусовка всіх цих захисників НАБУ захищають корупціонера е, колишнього, як, і тут вони забули нагадати, забули нагадати е, міністра Януковича, да? Тут різко воно все пропало, <laughs> фактично його прикрили. І багато що іншого. Далі, от є ж звіт, завжди я посилаюсь на звіт, там на півроку зайшли якісь там а, міжнародні експерти, відкриваєш звіт, і що ти там бачиш? Жодна справа щодо витоку інформації з НАБУ не було розслідувана. Ну, те, те, що знайшли, да? Е, просто вбивчі показники щодо, е, щодо підозри. Е, написано, я ж тобі скажу, е, високопосадовців пред'явлено підозр в двадцять третьому році. Знаєш скільки? Нуль. В двадцять четвертому році, я ж говорю, після важкої виснажливої праці один. От.
Я тобі хочу сказати, я тобі хочу сказати професійну річ.
І далі жодного аудиту, жодного аудиту не проводили.
От ти дуже важливу річ закинув, тому що це один із основ маніпуляції свідомістю людей.
Да.
От у мене на ринку, наприклад, існує така проста річ.
Да.
Я, а, у мене в телефоні дві тисячі телефонів, із них півтори тисячі телефонів – це інженери нафтогазової галузі. Як ти думаєш, я можу за секунду узнати все про все, що у нас відбувається?
Можеш, можеш, да.
У мене чотири видання, два щотижневих видання і два щомісячних професійних. Як ти думаєш, як часто я публікую якусь е, статистичну е, інформацію чи інформацію е, технічну? Я тобі відповім. Е, тільки після прес-релізів, які я побачив офіційно е, офіційно в державних компаніях. Но при тому у мене є конкуренти, які кожного дня, через тиждень і так далі, тому подібне, ви, е, публікують стоки, е, ну, стоки по нафтогазовій галузі. Ви всі користуєтеся ними і так далі. Але є таке одне просте правило, яке було ще Геббельсом зроблено, називається право, правило сорок відсотків. Знаєш це правило сорок відсотків?
Да, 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 да.
Це сорок відсотків статистичної і достовірної інформації для того, щоб вам в голову
А шістдесят брехні, да, і виглядає красиво, да.
виглядає красиво.
Да.
НАБУ стала маніпуляційним органом.
Да.
Якщо порівняти кількість закритих і зроблених справ до кількості витоків політичних, тобто вона стала політичною шавкою, яка просто-напросто бере і це все.
Ні, питання не в шапці, питання не в шапці. Там же ж дивись, там же ж навіть, <laughs> дивись, в то, ну, відкритий документ, він навіть є на сайті НАБУ.
Ой.
У нас просто великі документи, ж ніхто не читає, да? Я просто <laughs> всі його прочитав там, да? Дивіться, там, навіть там написано, що вони говорять, що детективи жаліються, що ви, вони завалені абсолютно порожніми е, справами, дрібними, яка взагалі е, перекинула їм інші органи. Тобто НАБУ взагалі веде справи, які них не стосуються. Коли вони показують там посадки, все інше, подивись, там просто якісь дрібні люди, <laughs> дрібні люди, які це є. А от реально, один Злочевський, якби конфіскували актив на один мільярд доларів, там, да, всі б носили на руках, але там є нюанс. У Злочевського в, в цьому <laughs> наглядовій раді був Хантер Байден. <laughs> І то, і тут починається питання, знаєш, чи боротися з корупцією, ні, і як, прав, і як правильно боротися з корупцією. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що суцільні маніпуляції, брехня відверта. І є конкретні факти, коли російська агентура знаходиться на підкон... в, зайшла в структуру, яку ніхто не контролює. Далі, всі ці розмови про те, що існують незалежні органи, це брехня відверта. Відверта брехня.
Діжка з соленими огурками.
Тому, звичайно, тому що, тому що, да, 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 да.
Тоді, виходить, у нас є прокуратура корупційна прокуратура і антикорупційна прокуратура.
Тому, тому це, ну просто знаєш, чому? Тому що є вже масив даних, про які можна говорити. От за десять років і п'ять років існування ВАКСу. Мені ж нещодавно одна людина була на ефірі, говорив, ні-ні, десять років не можна брати, хоча аудит за десять років жодного разу по правилах не був проведений. Говорить, беремо п'ять. Я говорю, чудова ідея. Перше питання, чому засекречена справа Злочевського? <laughs> Чому, чому гриф секретно? Не, не?
Ну, тепер давай, тепер давай переходити до цього моменту. Тут ще інший момент є, такий достатньо великий.
А от, ми ж почина-, ми ж повинні зрозуміти, що свого часу НАБУ і САП, а, в принципі, придумали для того, щоб Петра Олексійовича десь обмежити. А вийшло, як, до речі, я вчора цю мініатюру дев'яносто п'ятого кварталу так і не знайшов. Там був момент, коли е, створили НАБУ, САП, все, то есть все пропало і так далі. Він бігає там, головний корупціонер бігає по будинку, дружину лякає, що все вже закінчилося.
Да, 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 да.
І пам'ятаєш, чим ця мініатюра закінчилася? Я, до речі, не знайшов.
Да, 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 да. Да.
Йому дзвонять і кажуть, вас там президент призначив головою от, НАБУ там чи САП, я вже не пам'ятаю. То есть,
Да, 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 да. Так, так воно і є. Ну дивися, скільки скандалів, а скільки скандалів щодо нез'ясованих статків а, цих самих детективів. Криптовалюта. Там є один взагалі кадр, який вів, а, вів справу чи то проти М Х П і Феррекспо, чи щось таке, і за дивним збігом обставин почав володіти і акціями цих компаній. <laughs> Зараз служить там Укрзалізниці по безпеці. Кому вони парять? Тут мені просто смішно. Вся, вся ця тусовка про... І всі ці західні дипломати. Коли починають лякати, що ось припинимо допомогу і так далі, що це була умова Є С. Ну, конкретно запитати. Я щось не бачив вступу в умовах Є С, що о, в Україні повинен існувати філія Еф Ес Бе. Там, да? Щось я не пам'ятаю цього.
дивись, до речі, до речі, я от дуже уважно слухав оці коментарі там представників Євросоюзу, Єврокомісії, Європарламенту. У них є тільки одна претензія. Тільки одна претензія. Це претензія про те, що з нами не тобто не, не узгодили цей момент, а
А, це да. Ні, о, отут погоджуюсь. Те, те, що некрасиво зробили, це правда. От тут беззаперечно.
це. Але я спеціально е, скинув навіть і тобі, якщо хочеш, я Павлу Себастьяновичу вже скидав, існує а, доброчесність, і існує стандарт доброчесності. Уявіть собі, що насправді доброчесність – це не якісь там розові рюшки. Так, в, євро, в странах економічного розвитку існує стандарт доброчесності. Я вам хочу сказати, що я от, може, спеціальний ефір зроблю, але він буде непрохідний, тобто ніхто не захоче говорити про доброчесність, а це насправді конкретні речі. Так от, там спочатку стоїть, які у тебе мета, як ти прийшов до цього, які у тебе ідеї щодо розвитку. Тобто, і тільки на сьомому місці стоїть прозорість в прийнятті рішень і залучення усіх всіх на сьомому місці. Перед тим потрібно розуміти, навіщо ти робиш цю дію. І от, е, може, європейцям е, по поводу прозорості є що сказати, але ж перед попередні шість пунктів, які є до доброчесності, получаються виконані. Тобто є мета.
Ну да, ну я, я тому я говорю, що це перемовний процес. Багато цих лякалок, які йде, це накручує вся ця шушера.
Давай повернемося все ж таки до Злочевського, Байдена і Трампа. Вот. Одна із теорій, яка зараз є, полягає в тому, що насправді НАБУ, САБУ, НАБУ і САП, його сюди в свого часу Порошенко, а зараз нарешті докотилася ответочка через Зеленського від Трампа по поводу того, що е, треба ж все ж таки мати нормальних прокурорів, а не НАБУ і САП створювати. От, е, от це перший момент такий головний.
Ну, я думаю, я думаю, що все рівно так просто вже не буде, тому що е, репутація НАБУ, яка і так не дуже була висока, вона сильно підірвана, особливо після історії з ФСБшниками. Там, там, от почекай, там ще багато зараз вильється. І нез'ясовані статки, і що там далі відбувається, вся ця тусовка, яка розповідає про боротьбу з корупцією, яка в дійсності а, сама харчується з цієї корупції, так, і все інше. Тому я думаю, що все рівно так просто не залишиться, і та, там процеси будуть все рівно тривати.
Ну, дивись, тут у нас імпічмент президенту об'являється за те, що він додому брав секретні документи. А в табелі о рангу якийсь там керівник департаменту, ну, по рівню, щоб ви розуміли, щоб от взяти конституційне право, взяти наше level нуль, там level один, два, три і так далі, тому подібне, керівники САПу по всій їх повазі, це level п'ять, які взяли, вивели чомусь на level один. Тобто на, там, на цих всіх речей.
Да, да, да.
Так от я вам хочу сказати, що, що level нуль знімають за те, що на вечеринці якийсь там був там, на вечірці бухав під час ковіду. Знімають за документи і так далі, імпічменти об'являють. В таких е, моментах повинен вийти, не виправдовуватися генеральний прокурор, і не виправдовуватися этот, глава ес бе у. Вони повинні level п'ять просто отак, це начальник департамента. Вони повинні отак от зробити.
Мгм. Да.
Ні хрена себе, у тебя російська підозра, ні, хлопець, ти відстороняєшся від роботи, а оце все, що під ним було, ну чесно тобі скажу, з точки зору детектива і агентурної роботи, це все в нормальних країнах не то, що виноситься наверх, це тихесенько ліквідується, розтирається в порошок і замітається е, десь в тюрму і років на п'ятнадцять.
Мгм. Мгм. Да, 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 так оно і є, да.
Слухайте, ви не розумієте, що б це відбулося, якщо б це сталося, наприклад, якісь по-справжньому демократичній країни на рівні там Сполучених Штатів чи Британії. Я не шучу.
Да, да, да.
Там би в цій ситуації був би е, глава Ф Б Р відсторонений, генеральний прокурор подав би в відставку,
Мгм.
подав би відставку, а оці хлопців а, просто-напросто в секретну тюрму кудись на Гуантанамо до, до вияснення, і років двадцять п'ять.
Да, да.
І притом, ну, не просто а, цей, а моментально, в той же день.
Да, да.
А у нас, ну, а як парламент нашої країни повинен був би відреагувати, якщо б спочатку про це сказали, а потім навіть не було б цього голосування? Як він повинен був би відреагувати? Він такого прокурора, де російські агенти е, у нього працюють, він повинен був його позбавляти недоторканості?
Ну, коротше, маразм, я думаю, що проясниться в будь-якому разі, я думаю, так просто це вже не залишиться після всіх цих історій, незважаючи ні з кого не...
А якщо Зеленський здасть назад, до речі.
Е, так а він буде говорити тепер, тепер відповідає за все, наприклад, це хто там, Железняк, от ти будеш тепер відповідати, що буде відбуватися, <laughs> та, та, та.
А,
А я, він скаже, та я тут до чого? Це ви берете, ми агентуру саджали і будемо саджати. Якщо воно далі буде так, так тепер от відповідальність за всю, за всю цю тусовку, яка це була. А ви взагалі не російська агентура там і так далі. Ну, коротше, там, я думаю, що е, багато чого, ну, на, назад же не перевернеш той фарш. Е, так що так.
але...
Вибач, мені вже треба йти просто там, якщо, да, давай там останнє запитання.
О, о, так ти до цього прийшов. Я вже казав про те, що насправді одна із проблем наших є те, що безвиборність влади, вона народжує таких, таких химер. Вот. Але взагалі я вважаю, що це гарна історія. От ти не повіриш?
Да, гарно, це самоочищення. Я вважаю, що це дуже гарна історія. Так.
От. Ну, на тому, мабуть, і будемо закінчувати.
Угу.
Вибачте, вибачте, що сьогодні ми не цілували портрет Зеленського, не возлагали квіти до п'єдесталу Трампа. От, і що там ще мені звинувачують? Це... Вас я, всі, хто мене звинувачують в відсутності моєго...
Обіцяємо, обіцяємо наступного разу, да?
Та ні, всі, хто звинувачує мене в відсутності здорового глузду, я хочу сказати, коли у мене так відбувається, я переживаю, я запрошую Тараса Загороднього. От, і зараз, якщо ви до сих пір не підписалися на його перемовини, я вже, ти знаєш, хочу вже, ну там, правда, ціна смішна п'ятсот гривень, от, чи шістсот, я не пам'ятаю. От, да, то есть я вже сам хочу піти, там ти мене, деякі, де, я не знаю, хто тебе консультує, але деякі твої відосики чіпляють, я тобі хочу сказати.
п'ятсот, п'ятсот.
То есть, мені там...
Ну так, професійна, класно зроблена, скромною, розумною людиною.
<laughs> Добре. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Тараса Загороднього. А, от, і якщо починаєте, в вашій душі щось починає кипіти і так далі, тому подібне, пам'ятайте, що, можливо, хтось довів вас до точки кипіння для того, щоб ваші мозги не працювали. Будьте обережними, будь ласка.
Правда. Дякую.
Щасливо, пока-пока.
Все, до побачення.
Завершил. Все, эфир завершил.
Все, до побачення.